Вітання усім телеглядачам у спецпроекті Kids News від Даніели Козак. Чи знаєте ви, що робить музику видимою? Чи в якій поемі кожне слово – це рух? Правильно, йдеться про танець. Найвідоміший німецький письменник Еріх Марія Ремарк писав: якщо не танцювати, так і жити, то немає чого. Маленькі та юні буковинці з цією думкою погоджуються. Словом, не перемикайте, адже я запрошую вас на Чернівецький обласний фестиваль-конкурс народного танцю. Чому ми завітали на цей фестиваль, запитаєте ви? Та тому, що саме народний танець є візитівкою кожної національності, яка може розповісти і показати всю історичну палітру суспільства. Він передається етнічно, генетично, від покоління до покоління. Його не сплутаєш з іншим стилем, адже народний танець вирізняється особливою стилістикою виконання, технічним наповненням, подачею, музикою, настроєм і врешті костюмами. І для того, щоб зберегти і пропагувати наші кращі традиції, вже вкотре на Буковині проводиться такий фестиваль-конкурс. Колоритні та оригінальні колективи вже пройшли відбіркові етапи, тож на сцені виступатимуть кращі з кращих. Мені вже не терпиться побачити все на власні очі. Недарма Альберт Ейнштейн казав, що танцюристи – це атлети Бога. Погляньте на цих юних, але таких талановитих буковинців. Вони підкорюють, вони запалюють, вони змушують мою душу теж танцювати.
Я танцюю з першого класу вже п'ять років. Мене дуже захоплюють танці. Я приїхала з невеликого містечка за перемогою. Бажаю всім гарного настрою і удачі.
Ми танцюємо народні танці, щоб підтримати нашу країну, щоб розвеселити людей, щоб людям стало якось легше на душі. Я бажаю, щоб юні буковинці розвивалися, були бадьорими, веселими і Я надію, що наш танець поможе їм стати такими.
Ми дуже добре тренувалися і дуже чека... і дуже чекаємо, щоб це всі оцінили.
Ми любимо цей танець, ми, ми з радістю е, приготовлювались.
Пам'ятайте, що танець – це життя. Будьте завжди щасливими і танцюйте.
Художні зразки народних танців різних країн, володіння хореографічною лексикою, артистичність, технічна майстерність та яскраві народно-сценічні костюми. Дитячі та юнацькі колективи постаралися, аби задобрити вимогливе журі.
Приємно те, що зросла культура виконання, зросла сценічна культура. Сьогодні танець вже не просто народний, а більшість того, що ми побачили, це народно-сценічний танець. Дбають про музичний матеріал. Багато колективів вийшли у нових строях. І найперше важливо те, що наші діти долучаються отак масово, широко до народної традиційної культури.
Що ж, емоції, за якими прийшли, ми отримали. Всі фібри душі потанцювали. Можна вже і прощатися. Побачимось у наступному випуску Kids News. Ваша Даніела Козак.